Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні четверте червня і пропоную поговорити про ситуацію зі свободою слова в Україні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки під відео і стрімами, не забувати ставати спонсорами і активно репостити всі відео, які виходять на каналі. Це нам дуже допоможе для того, щоб канал міг ефективно і якісно розвиватися. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що по свободі слова? Надходить така цікава інформація з Верховної Ради. Частина представників «Слуги народу» пропонують взагалі розформувати Комітет Верховної Ради з питань свободи слова, оскільки вони з одного боку не можуть знайти бажаючих бути членами цього комітету, а з іншого вважають, що в Україні за великим рахунком немає ніякої проблеми зі свободою слова. У нас начебто прекрасна ситуація, і, відповідно, навіщо е, незрозумілий комітет, який ледь е, працює і, власне, е, скажімо так, не дає того ефекту, на який всі, е, мабуть, розраховували. З іншого боку, заради справедливості, інша якась частина представників «Слуги народу» виступають проти цієї ідеї, оскільки це може сильно вдарити по іміджу України, яка йде до Європейського Союзу. Хоча, ну, тут треба розуміти, що комітет – це така історія. В принципі, Європа може не те, що закрити на це очі, вона може на це не звернути увагу на фоні інших проблем, які є у України. Але, тим не менше, питання може отримати свій розвиток, тим більше, що очільник комітету Ярослав Юрчишин, який представляє фракцію «Голос», підтвердив, що це питання дійсно обговорювалося. І наразі тривають просто консультації щодо кандидатури секретаря комітету, і, і це питання дуже важливо розв'язати до кінця червня місяця. Важливий дуже момент. Чому так сталося? Тому що е, нещодавно помер е, депутат від «Слуги народу» пан Швець, він якраз був секретарем комітету. Зараз йому шукають заміну, але там у «Слуг» е, виникають дуже великі проблеми. Е, в найближчий час проголосують за е, дострокове припинення повноважень народної депутатки від «Слуги народу» Анни Колісник. Ну і її місце може зайняти прес-секретарка фракції Юлія Палійчук, і от їй можуть запропонувати, власне, стати секретарем Комітету свободи слова. Я розумію, що дуже багато прізвищ, які я зараз називаю, вони можуть бути незнайомі ну, широкій більшості, широкому загалу, і це взагалі дуже добре характеризує, ну добре в лапках характеризує фракцію «Слуга народу». Там дійсно багато таких людей, які невідомо як опинилися в цій фракції, і, відповідно, незрозуміло, як і де вони будуть працювати. Але, власне, саме «Слузі народу» прийдеться вирішувати, кого відправити на цей комітет, кого зробити секретарем комітету, оскільки На сьогоднішній день в комітеті, крім, власне, самого Юрчишина, є тільки перший заступник голови, всім від, тут відомий народний депутат від «Слуги народу» Євгеній Брагар, це той, який, пам'ятаєте, пропонував бабусям продавати своїх домашніх улюбленців, щоб сплатити за комуналку. Був такий і є такий феєричний персонаж. Його потім, правда, викинули, сама ж фракція викинула взагалі з інформаційного простору, тому що вони дуже були такі, <laughs> ну, налякані тим, що він сказав. Це розійшлося на величезну кількість мемів. Плюс потім до цього пана були питання з приводу, ну, теж декларацій, власне, якихось там речей, які з'явилися, ну, просто з повітря, бо до депутатства він за великим рахунком нічим таким не відзначався. Ну і є ще третя, третій член комітету, який раніше був головою комітету, це всім відомий Нестор Шуфрич. Він зараз перебуває під вартою і, відповідно, не може виконувати обов'язки, власне, члена комітету, тому знов-таки є питання, щоб кворум зібрати, взагалі якісь рішення приймати і так далі. Чому ж взагалі слуги і інші якісь депутати не надто хочуть іти в цей комітет? Ну, тому що це такий комітет, де треба відповідати постійно на якісь скарги журналістів, а отут, попри заяви представників «Слуги народу» про те, що в Україні зі свободою слова все окей, є е, кілька дуже серйозних насправді проблем. З одного боку, Україна значно піднялася за особливо два перші роки повномасштабної війни у глобальному рейтингу свободи слова. Але це, це, скажімо так, підняття в тому числі відбулося через втрату позицій іншими багатьма країнами, які знаходилися раніше вище за Україну. Тобто тут є об'єктивний момент, не стільки навіть це пов'язано значною мірою, власне, було з Україною, скільки з тим, що інші країни, наприклад, там Сполучені Штати, ті ж самі, да, вони через певні проблеми місця в цьому індексі або рейтингу, власне, втрачали. В Україні ж є об'єктивні обмеження на свободу слова, які пов'язані з правовим режимом воєнного стану. Тому навіть виходячи з цього, навряд чи можна говорити, що це якісь великі здобутки зі сторони нашої влади. Це точно не так і це точно неправда. Влада, звісно, вона говорить про інше. Разом з тим, в нас якраз представники медіаспільноти е, говорять все про більшу кількість проблем, які просто по наростаючій ідуть з кожним роком і особливо загострилися в дві тисячі двадцять п'ятому році, які пов'язані якраз про, пов'язані якраз з зловживанням влади і монополізацією взагалі телевисвітлення тих подій, які відбуваються, власне, в Україні. Тут можна згадати три ключові проблеми. Першою такою проблемою є, власне, єдиний марафон, на що звертали увагу репортери без кордонів і багато інших міжнародних організацій, які займаються моніторингом свободи слова. Вони говорили, що якщо в перші там місяці, можливо, навіть рік повномасштабної війни марафон виконував, ну, правильно достатньо функцію, хоча і тоді були питання, чому тільки ці канали в нього взяли і не взяли, наприклад, інші, то з кожним роком він почав, по-перше, втрачати довіру зі сторони громадян. Зараз вона на дуже низькому рівні знаходиться, і е, з точки зору глядацької уваги рейтинги каналів, каналів, які входять в телемарафон, саме в слотах телемарафону, важливе уточнення, вони залишають бажати кращого. Тут певна парадоксальна ситуація, що на своїх YouTube майданчиках, або коли вони не в слотах е, телемарафону, якісь намагаються робити там ще програми, в них, як правило, рейтинг вище, і вони, відповідно, ну, краще себе набагато почувають. Ну і, відповідно, тут треба зазначити, що телемарафон, крім втрати актуальності, крім того, що там є величезна кількість тем, які просто не обговорюються, він ще характеризується, по-перше, державним фінансуванням, що, ну, може бути несправедливим по відношенню до багатьох інших каналів, які є в Україні. І, по-друге, тим простим фактом, що туди практично не потрапляють представники опозиційних сил. На окремих каналах жодного представника, наприклад, Європейської солідарності чи «Голосу», чи там тієї ж «Батьківщини» просто не було, тому що їх туди просто не запрошують. Що порушує, ну, взагалі логіку телемарафона, особливо це характерно для телеканалу «Рада», куди навіть колишніх ОПЗЖшників запрошували, але не запрошували представників реальних опозиційних сил. Ну і давайте не будемо забувати, що, <clears throat> власне, така дискримінація, ну, вона ж помічається зі сторони громадян, і громадяни постійно в різних опитуваннях висловлюють свою незгоду з такими підходами, вони вважають це якраз порушенням свободи слова. Друга велика проблема, яка є на сьогодні, це безпосередньо виключення трьох каналів, прямого Еспресо і п'ятого каналу. Взагалі спочатку їх не взяли в телемарафон цей, потім їх викинули з, ну, загального такого віщання і загальної сітки без жодних якихось пояснень і на всі застереження, зауваження, які до сьогоднішнього дня регулярно надходять з боку наших європейських і американських, в тому числі партнерів, немає жодних відповідей. Тобто все це тотально ігнорується і ніхто на це ніякі відповіді, власне, не дає. Ну і третьою великою проблемою є, власне, переслідування, стеження за журналістами. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо історію там з Бігусами, пам'ятаємо історії з «Дзеркалом тижня», пам'ятаємо багато інших історій, які були там з Цензором, да, і іншими, власне, великими достатньо такими або телеканалами, або сайтами, або YouTube-площадками, які займалися ну, різними розслідуваннями, і ці розслідування, вони були спрямовані, власне, проти, ну, проти, наприклад, окремих там, або стосувалися окремих представників влади, і потім виявлялося, що за цими журналістами стежили якісь невідомі або люди, або виявлялося пізніше, що ці люди були представниками наших спеціальних служб, відповідно, вони не могли діяти без якоїсь вказівки згори. І от використання спеціальних служб для такого тиску на журналістське співтовариство, воно, ну, є абсолютно, абсолютно недопустимим, особливо під час правового режиму воєнного стану. І таких випадків насправді на сьогоднішній день вже більше десяти. За умов відсутності, власне, повномасштабної війни, мені здається, навіть одна така історія перетворилася б на величезний скандал, і цей скандал міг би дуже погано закінчитися для влади, але поки все війна деякою мірою списує. Ну і от історія, коли вона зациклюється, да, яка стосується, власне, комітету з питань свободи слова, вона теж є в цьому плані показовою. Раніше це був один з найпотужніших комітетів, а зараз е, представники «Слуги народу», які, ну, повинні туди делегувати значну частину своїх представників, вони просто ігнорують цю історію і не хочуть взагалі брати в цьому участь. Ну, мабуть, е, боючись, що їм прийдеться там комунікувати з, з, з медіа і в тому числі давати відповіді на якісь неприємні питання, які безпосередньо пов'язані з владою. Вони робити цього не хочуть, і вони, відповідно, будуть намагатися усіляко цю історію затягувати. Я думаю, що все ж таки з комітетом здоровий глузд вийде на перший план, і, власне, ця історія закінчиться нормально, тобто наберуть туди, ну, хоча б мінімально необхідну кількість людей, але питання до ефективності роботи комітету, воно, власне, буде залишатися. Тут є і питання до очільника цього комітету, тому що депутат, він може і непоганий, але якось дуже себе він лояльно поводить, в тому числі з представниками влади, і не піднімає так активно питання, які він повинен піднімати з точки зору захисту взагалі прав журналістів, ну і свободи слова в Україні в цілому. Ну і давайте не будемо забувати, що історія з монополізацією інформаційного простору, яку ми маємо на сьогоднішній день, це історія, яка не закінчиться, власне, з завершенням правового режиму воєнного стану. Очевидно, що вона буде тривати ще певний період, як мінімум, цей період буде пов'язаний з підготовкою, ну і безпосередньо проведенням різноманітних виборів в Україні. Це надто цінний ресурс для того, щоб його просто так позбутися. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!